Всім привіт! Мене звати Vallery💖, а ви на каналі Wonderful Life. Сьогодні я розкажу про своє прочитане за червень. За цей місяць я на диво прочитала багато книг, як для мене, цілих дев'ять. Це при тому, що зазвичай я читаю максимум чотири книги в місяць, а тут цілих дев'ять. Мені є про що розказати, тому давайте починати. Почнемо ми з Агати Крісті. У червні я прочитала цілих два детектива від Агати Крісті, тому спочатку про них і поговоримо. Перша книга – це «Наприкінці приходить смерть». Події відбуваються у стародавньому Єгипті, у Фівах, десь дві тисячі, двохтисячний рік до нашої ери, у маєтку заможного єгиптянина. У нього багато дітей, вже всі дорослі, але померла дружина багато років тому, і от він нарешті наважується одружитися знову. Чесно кажучи, я не пам'ятаю цей нюанс, чи, чи саме він одружився, чи збирався він одружитися, чи вже одружився, але він додому привіз свою наложницю, яка мала бути йому за дружину. Наложниця ця була досить неприємною людиною, і нікому в будинку, окрім а, самого хазяїна, вона нікому не подобалася. І хоча ні, там була ще одна персонажка, служниця, якій вона начебто подобалась, яка ставилася до неї досить прихильно. Але та служниця теж усіх дратувала, окрім хазяїна маєтку. І от одного дня в цьому будинку стається вбивство. Жителі маєтку своїми силами намагаються з'ясувати, хто ж вбивця і чому він це зробив. Книга захоплива, я прочитала її просто на одному подиху, і <laughs> для мене вона виявилася дуже короткою, бо тільки я увійшла у смак, прониклась цією атмосферою, як вже і кінець книги. Після того я ще досить довго не могла відпустити цю історію, мені хотілося почитати продовження, хотілося до неї повернутися, але, на жаль, книга вже була прочитана. Я вважаю, що для читання влітку більш підходящої книги годі шукати, тому беріть на замітку. Ще одна книга Агати Крісті, яку я прочитала, це «Карибська таємниця». Події відбуваються на курорті у Вест-Індії, якщо я не помиляюся. Тут детективом виступає міс Марпл, вже похилого віку жінка, яка теж приїхала відпочивати на цей курорт. Книга починається з того, що ми знайомимося з одним полковником, який дуже полюбляє розповідати різноманітні історії, якої б давнини вони не були, і часто ці історії досить прикрашені, але вони йому подобались, однак більше і нікому. Його слухали впіввуха, дуже неуважно, чисто з ввічливості. Свої історії він доповнював фотографіями, які завжди возив із собою. Окрім власних пригод, він розповідав також і про вбивства, які такими загально визнані не були. Офіційно це вбивствами не вважалося, але він був іншої думки і намагався це довести по ходу своєї розповіді. Також в нього була фотографія, на якій є начебто зображений вбивця. І одного ранку цього полковника знаходять мертвим. Всі знали, що у нього був високий тиск, та і віку він вже був поважного, тож його смерть ні у кого особливо питань не викликала, хоча вона і була раптовою. Однак у міс Марпл таки виникають сумніви, і вона потрошку починає розплутувати цей клубок. Чим історія завершиться, дізнаєтеся з книги. А я скажу, що мені дуже сподобалося, я прекрасно провела з цією книгою час, прочитала її за два дні, вона теж невелика. Також про цю книгу можете почути у відео «Три дні, три книги», тому заходьте, дивіться. Я там спеціально їхала на В Д Н Г, в сад гамаків, щоб там зануритися в цю прекрасну історію. Це перша книга, яку я прочитала за участі міс Марпл, і мені цілком сподобалося. І шлях розгадування загадки тут мені місцями дуже сильно нагадував попередню книгу «Наприкінці приходить смерть». От є в них щось дуже подібне. Наступна книга, яку я прочитала, це «Адвокат диявола» Ендрю Нейдерман. Подивіться, яка обкладинка, вона мені дуже подобається. Беручи до рук цю книгу, я абсолютно не знала, про що вона. Мені здається, що я її спочатку трошки сплутала з якоюсь іншою книгою, з якоюсь подібною назвою, анотацію до якої я читала і яку за нагоди б з радістю би прочитала, але анотацію до цієї книги я не читала. Бачила, як її читають інші блогери, і вирішила, що мені теж треба, теж хочу. Я її придбала і прочитала. Книга, до речі, теж невелика, тут е, трошки більше, ніж триста сторінок. Коли я її взяла до, до рук і побачила назву, в мене було дві версії, про що вона може бути. Або тут буквально буде якась е, така, ну, містика, я не знаю, фантастика, де е, реально буде представлений е, диявол, і, і навіщось йому раптом знадобився адвокат. Я спочатку сприйняла назву буквально, але насправді все виявилося не зовсім так. Адвокат диявола тут носить такий подвійний сенс. З одного боку, можливо, якась крихітка чогось буквального тут і є, але більше це все-таки метафора. Тут йдеться про адвокатів, які захищають злодіїв з тяжкими злочинами, зґвалтування, вбивства і тому подібне. І тут радше про совість. Адвокат, він, коли вивчає справу, він знає, що його підопічний, <laughs> можна так сказати, що його клієнт винний і що він має понести покарання і за законами юридичними, і за законами совісті, власне. І тут дилема виконати свою роботу добре і захистити цього клієнта, досягти його виправдання і показати себе як класного професіонала і досвідченого адвоката, або прислухатися до совісті і не дати злочинцю уникнути покарання, не рятувати його від відповідальності, яку він має понести. Головний герой Кевін Тейлор, він молодий адвокат, працює в якійсь адвокатській фірмі, яка займається дрібними справами, там штрафи за неправильне паркування чи щось таке, з розподілом землі пов'язані питання, і уникають якихось таких значних і скандальних справ. Але одного разу Кевін таки береться за справу, яка йому цікава. Він захищає вчительку, яка була звинувачена у чіплянні до дівчаток, до школярок. І з цього починається його нове життя, його нова кар'єра. Тут шикарно розписані оці от дилеми між совістю і хорошою роботою, про які я казала раніше. Також тут яскраво показаний момент зміни життя, зміни роботи і через це переїзду на нове місце. Кевін вже одружений, і як на всі ці зміни реагувала його дружина, як вона їх переживала. Власне, після цієї справи з шкільною вчителькою Кевін отримує запрошення в велику юридичну адвокатську фірму, щось таке, і ця фірма займається такими от цікавими справами. Мене одразу насторожило в усій цій історії те, що ще можна якось прийняти, що його запросили працювати в цю фірму, хоча це теж вже було трошки дивно. Але фірма надавала прекрасні апартаменти для життя і навіть не брала за це орендну плату. Всі працівники цієї фірми разом зі своїми сім'ями живуть в одному будинку, в своїх шикарних квартирах з величезною зарплатньою, і всі вони друзі, практично як одна родина, допомагають одне одному, спілкуються одне з одним. Насправді там було багато різних моментів, які мене насторожували від самого початку, і мені було трошки дивно, що героїв це не насторожило, але що з цього вийшло, ви вже почитаєте в книзі. На книзі, на диво, немає позначки вікового обмеження, але я би поставила її все-таки вісімнадцять плюс, бо там є деякі сцени, які заслуговують позначки вісімнадцять плюс. До кінця книги я так і не могла зрозуміти, чи присутня в цій книзі якась містика, чи це все автор цілком нам пояснить е, якимись реальними речами і явищами. Але, знаєте, в книзі відкритий фінал. Знаєте, таке враження, що фінал цієї книги, він аж кричить «далі буде». З одного боку, одна історія чи частина цієї історії закінчується і починається нова історія. Насправді мені було б дуже цікаво почитати продовження, тому що фінал відкритий і залишається ще багато питань до книги і багато незрозумілих моментів і таке інше. Загалом книга мені дуже сподобалася, після прочитання я ще й фільм переглянула, але, якщо чесно, фільм то таке. Він зовсім не схожий на книгу в плані, та, там якісь сюжетні моменти взяті, е, схожі, практично однакові, і там є свої плюси в цьому фільмі, є свої е, повороти і сцени, які мені дійсно сподобались, ідеї, які мені там сподобались, але то були вже інші ідеї. Ця книга висвітлювала одне, акцентувала увагу на одному. У фільмі е, фокус змістився на щось інше. Та й взагалі він дуже відрізняється від книги, як характерами персонажів, так і подіями, які там відбуваються. Взагалі хочу зняти ще одну частину книги і фільми, і обов'язково там згадаю про адвоката диявола, і там вже детальніше розберемо, порівняємо а, книгу та її екранізацію. Як король Ельфгейму зненавидів оповідки Голлі Блек, це таке собі доповнення до трилогії «Народ повітря», або більше відомо як «Жорстокий принц». В принципі, про цю книгу я досить розлого і багато сказала в, у відео «Три дні, три книги». Я там якраз читала цю книгу. Нового додатково не можу сказати і не буду вже зараз повторюватися. Скажу лише, що книга дуже е, красива, що вона прекрасно доповнює е, основну трилогію, і читати її все-таки раджу саме після прочитання основної трилогії, тому що все-таки можна зловити спойлери. Ну, я не скажу, що не все буде зрозуміло без основної трилогії, але все-таки це доповнення, яке варто читати вже після основної історії. В книзі дуже гарні ілюстрації, їх тут багато, книга дуже тоненька, тексту там небагато, тут половина з її об'єму це ілюстрації. Я її прочитала дуже швидко і отримала купу задоволення, тому і вам раджу. Старшокласниця, першокурсниця. Ще одна книга з мого відео «Три дні, три книги», яке я вас ще раз запрошую переглянути. Це щоденник старшокласниці. Він починається з дев'ятого класу. Взагалі події відбуваються десь в дві тисячі першому — дві тисячі четвертому роках з усією атмосферою цих років. Тоді в школах ще була п'ятибальна система оцінювання. В освітніх закладах, як в школах, так і З В О, була присутня корупція, без якої було вкрай важко вступити в університет і часто і написати гарну контрольну роботу, наприклад. Десь описувалося, що діти в зошити з роботами, які здавали, вкладали якісь гроші, щоб їм поставили гарну оцінку. Наша головна героїня Лілія гарно навчається, вона не кругла відмінниця, але вона належала до тої категорії учнів, яких весь час запрошували, м'яко кажучи, на різні олімпіади і які посідали там певні місця. Загалом єдиною мотивацією брати участь в цих олімпіадах була, були гроші, адже за участь в олімпіаді дітям робили певні виплати. Власне, цей щоденник охоплює період її життя в старшій школі і перший рік навчання в університеті. Десь ближче до кінця книги згадується, що дівчинка з Луганської області, я так розумію, було якесь невелике місто, де з розваг було лише два клуби, один з них більш такий підлітковий, куди і ходили всі старшокласники, називався Тарантіно. Українську мову тоді ще не шанувала, надавала перевагу російській. Авторка тут взагалі піднімає проблему мови, тому що Вже пройшло десять років незалежності України, а українці все ще чомусь живуть з орієнтиром на Росію, обирають її мову, обирають її культуру і взагалі сприймають її за еталон існування. Але це в основному старше покоління, яке пережило Радянський Союз, а молодше покоління, і власне до якого вже відноситься і наша головна героїня, вони вже не застали Радянського Союзу і вони вже бачать майбутнє України як незалежної і самостійної держави. Сама Лілія надає перевагу українській мові, принципово розмовляє українською з усіма. Багато хто не розуміє такий її вибір, але деякі її друзі навіть з поваги до неї і до її вибору також у розмовах із нею переходять на українську мову. Книга глибша, ніж може здатися на перший погляд. Тут показано моменти дорослішання і розвитку. Такий переломний момент, як закінчення школи, вступна кампанія, перший, перший рік в університеті, коли у колишніх школярів просто змінюється життя, особливо якщо вони з іншого міста і змушені для навчання переїздити в нове місто і звикати до абсолютно нового для них життя. Ця книга орієнтована на підлітків, і я дуже раджу її читати саме в підлітковому віці. Вона допоможе пережити ці от моменти, сумніви і позбавить відчуття самотності в своїх переживаннях і проблемах. І я закінчила школу кілька років тому, і книга в мене викликала ностальгію і різні приємні спогади зі школи. І тому в більш старшому віці її теж можна почитати і отримати купу вражень. Ну і не можу не зазначити прізвиська, які є в цій книзі. Лілія багатьох своїх однокласників називає саме на прізвиська, і іноді вони дуже смішні. Тепер перейдемо до книг, з якими я знайомилася в електронному вигляді. Перш за все хочу згадати «Сад Гетсиманський» Івана Багряного. Цю книгу я почала ще в травні, але закінчила вже в червні, тому ви бачите її тут. У Віхоли є друковане видання цієї книги, і думаю, що воно не єдине. Книга велика, об'ємна, проблематична, скажімо так, і дуже цікава, і навіть захоплива, незважаючи на ту тему, яка там піднята. Для мене ця книга досить важка для опису, я не знаю навіть, як про неї коректніше розповісти. Власне, в нас події відбуваються за радянських часів. Наш головний герой, він льотчик, йому подобається його робота, але ми знайомимося з ним вже коли він відсидів срок в тюрмі. По-моєму, він втік звідти і довгий час переховувався, але смерть батька привела його в рідний дім, в рідну оселю. Там він зустрівся зі своїми братами і матір'ю. І з моральної точки зору він не міг не приїхати в, додому в такий момент, але з практичної точки зору для нього це була жахлива помилка, адже Після цього його а, забирають і знову саджають у в'язницю. Ну і далі автор в усіх деталях, в усіх можливих подробицях а, розписує оце от життя політичних в'язнів а, в ес ер ес ер, скільки їх, в яких умовах вони утримувалися, як з них вибивали ту інформацію, яку хотіли почути, почути слідчі. Їм не потрібна була правда, їм потрібно було виконати план, зловити певну кількість в'язнів, вибити з них зізнання і покарати. Насправді там нікого не цікавило, винен ти чи ні. Людей тримали просто в жахливих умовах, я не знаю, як вони там виживали. В одиночній камері в'язницю будували, і конкретно там камера була, яку будували для одного в'язня. Вона була розрахована на одну людину, а там їх сиділо тридцять. Дуже детально розписували будні в'язнів, як вони їли, як вони спати влягалися, як вони взагалі поміщалися в цій камері, як вони розважалися, як вони виживали в цих умовах взагалі, як вони проходили допити, як їх катували, як з ними поводилися. Усю цю схему зсередини автор дуже яскраво і дуже детально нам висвітлює. Незважаючи на не трагічну і вкрай неприємну тему, книга не є депресивною. От серйозно, її цілком можна читати, і вона не дає якогось неприємного осаду в душі або відчуття якогось великого каменю на серці. Насправді я відчувала цікавість, коли її читала. Мені дійсно було цікаво, що ж буде далі, а як вони там живуть, і про що говорять, і так далі. Місцями книга була досить огидною, але в'язниця не без цього. Також книга наповнена різноманітними описами стану душі персонажа, і це просто неймовірно, це читати не нудно, ще раз. Автор майстерно все це описує, він може описувати одне і те саме почуття або одне і те саме явище, але він описує його по-різному, з різних боків, різними словами. І це читати дійсно цікаво і прямо відчувається письменницька майстерність. Далі поговоримо про книгу «На Західному фронті без змін» Ремарка. Давно хотіла ознайомитися з цим твором, і для мене був сюрприз, коли виявилося, що події відбуваються в Першу світову війну, бо я чомусь думала, що це про Другу світову війну. Взагалі книга мене не вразила, я не скажу, що розчарувала, але я все-таки очікувала від неї чогось більшого. До цього я вже читала «Час жити і час помирати», і ця книга була прекрасною, мені вона дуже сподобалася. І після неї «На Західному фронті без змін» мене вже взагалі не вразило.
І прочитала, відклала і, і все. Фільм ще не дивилася, але хочу обов'язково подивитися. Наш головний герой – це молодий солдат німецької армії в Першу світову війну. Воюють у Франції. Тут описується буденність солдатів на фронті, як вони полювали, знаходячи собі їжу, як вони відкладали цю їжу на потім, тому що її, ну, ніколи не знаєш, коли будеш їсти наступного разу. Як їхній польовий кухар боявся підходити близько до фронту, до місця знаходження солдатів, і їм доводилося долати великі відстані для того, щоб поїсти. Був цікавий епізод знайомства німецьких солдатів і французьких жінок. Також наш головний герой отримує відпустку. Книга сповнена атмосферою війни, детально описано, як солдати виживали, отримували поранення і гинули на фронті, на полі бою або вже в лікарні. Наступна книга стала для мене відкриттям. Я раптом дізналася про цю книгу і вирішила одразу ж ознайомитися із нею. «Таємний сад» Френсіс Бернет. Взагалі це дитяча література, як на мене, головна героїня там маленька дівчинка, по-моєму, там діти десятирічного віку. Наша головна героїня, дівчинка на ім'я Мері, народилася в Індії, на той момент це була британська колонія. Батьки нею взагалі не цікавилися, і дівчинка взагалі рідко їм потрапляла на очі. Її вихованням займалася індійська няня, служниця, але дівчинка була знатного роду, так би мовити, дочкою хазяїв маєтку, і, відповідно, прислуга мала її слухатися, бо ставилася до неї як до хазяйки, тому і толком виховати її не могли. У дівчинки був жахливий характер, і от одного дня розповсюдилась епідемія, і в маєтку всі померли. І слуги, а хто не помер, той втік, і батьки дівчинки, тому її під свою опіку бере дядько, він живе в Англії, туди і приїздить дівчинка. Вона потрапляє у великий маєток, сповнений загадок, тому що гуляти по маєтку Мері заборонили, натомість їй можна було гуляти в саду, скільки їй захочеться. Але й там був нюанс, бо там є такий потаємний сад, ніхто не знає, як до нього пройти, адже вхід до цього саду давно схований. Мері це зацікавлює, і також одного дня вона чує якийсь дивний плач в маєтку. Історія про щиру дитячу дружбу, про єднання з природою. Характер дівчинки поступово виправляється. Це дуже добра історія, від якої я отримала купу задоволення. У книги, наскільки я знаю, є екранізація, її я, правда, ще теж не глянула, але це ще попереду. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть, які книги ви прочитали в червні. А я буду з вами прощатися. До зустрічі!